двадцять шостого червня поточного року до чергової частини Чернігівського міського відділу надійшло сім заяв з приводу того, що у мешканців міста Чернігова були викрадені велосипеди. Власники велосипедів залишають їх біля дерев або прикутими, навіть прикутими на замочки біля магазинів, за місцем роботи. Коли ж вони повертаються, то велосипеди зникають. За всіма цими фактами відкриті кримінальні провадження. За частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу це крадіжка. Йдеться досудове розслідування, а правоохоронці звертаються до всіх городян, щоб вони не залишали без нагляду велосипеди хоча б на короткий час. Тобто для крадіїв вже немає перепон в тому, щоб відкрити замок. Зараз найдешевші велосипеди більше тисячі стоять, а викрадають і горні велосипеди, тобто їх вартість і три, чотири тисячі, і п'ять. Продають, як показує практика, ці велосипеди на ринках, збувають їх за безцінь. У нас же ж були випадки, коли затримували крадачі велосипедів, вони взагалі ті велосипеди, які коштують більше чотирьох тисяч гривень, продавали за двісті, за триста гривень. Ми затримували таких осіб, один із них вже відбуває покарання.